Доброго дня! Давайте подивимось зараз його почуття до вас. Його почуття, може, щось змінилося за якийсь час, так? Давно я такий розклад не робила. Всі, хто на моєму каналі дивився, може, вам зрезонує. Зараз подивимось, хто до нас прийшов на розклад. Ми дивимось на чоловіка, так, на вашого партнера, його почуття до вас зараз, у цей момент, у ці дні, у ці найближчий час. Так, хто до нас прийшов? Людина, яка вирішила йти у нове, залишити позаду все погане і дуже швидко-швидко рухатись. Людина, яка мала дуже багато страхів у собі, так, це ми про вашого партнера зараз. Тобто він міг піти не цією дорогою, він міг дуже сильно образити свою прекрасну королеву кубків. Так, ви тут виходите, він про вас дуже багато думає, бачить вас дуже прекрасною, це вже карти показують. І він, знаєте, як йде? Вирішив швидко до вас рухатись, усі страхи відкинути у минуле і якось почати дуже швидко діяти. Чому? Чому? Тому що людина розуміє, що він може вас втратити назавжди, що ви відвернетесь від нього і просто підете своїм життям, так? Він про це, про дещо він дуже шкодує, є якісь моменти, де він себе поводив не дуже добре, і він це розуміє. І розуміє, що і зараз він зрозумів вашу цінність, яка ви прекрасна. Але, дивіться, його кроки трошки будуть такі невпевнені, інфантильні, трошки такі дитячі. Знаєте, коли чоловік трошечки не впевнений в собі, а чи треба це вам? Треба це вам? Тобто він щось так зробив таке, що призвело його до тих страхів на рахунок вас. А чи треба це вам? Чи треба він вам, чи його почуття? І зараз він жалкує про минуле, шкодує, що пішло якось не так, як хотілося би, так? Карти вже хочуть щось сказати. Але тут карти кажуть, що ваша цінність на даний час, вона осознана, її людина розуміє. Ну, давайте тоді дивимось його почуття, що він до вас відчуває, думайте про нього. По-перше, він відчуває, що тяжкувато, дуже тяжко. Є зараз дуже багато перешкод, які зовнішні. Він буде намагатися їх подолати, бо є чітке рішення. Він вийшов як король мечів. Це людина холоднувата на емоції, він може бути військовим, він може працювати з металом, він може бути повітряних знаків зодіаку. Ось, і він міг дуже сильно скривати від вас емоції, але зараз він хоче вам відкритися, І, знаєте, шагнути вперед дуже швидко, бо людина розуміє вашу важливість для себе і те, що він може вас втратити. Так, що він відчуває? Що його почуття до вас перероджуються, тобто все, що було старе, воно відмирає. І знаєте, це як новий виток почуттів. Він вас відчуває і бачить парою, так, король і королева мечів. Він розуміє, що ви до нього стала холоднувата, і ви би, можливо, і хотіли вже від нього піти, від того всього, що було, але він надіється на сильну сім'ю, на те, що у вас все ж таки відносини налагодяться, так, по Єрофанту. Це ви для нього ще можете бути як вчитель в духовному плані, ви десь щось йому дали зрозуміти, дали йому відчути, тобто те, що він раніше не міг зрозуміти. І так я бачу, карта тут йде, мені обнулення показується. Це каже про те, що він відчуває і хоче знову з вами заново, з чистого листа, і його почуття старі вмерли, але нові в нього зародилися, нові почуття, розумієте? Так, і він відчуває, що може бути трошки маніпуляцій багато, він бачить, що ви постраждали дуже від нього, але для нього ви прекрасна, ви для нього мрія, і тепер людина буде рухатись до вас, і тепер він буде думати, як він може зробити, і що для вас тепер, щоб ви повернулися у його сторону, так? Він дуже сильно надіється на судьбу, на долю, що йому повезе, і знову з вами він відчує себе в комфорті, в теплі, в уюті, так, як було раніше, якщо ви жили разом, то разом в одній домівці.